Слава Україні! Сьогодні, друзі, у цьому відео хочу вам показати, як готую вечерю. Дуже смачну страву макарони, бантики фарфалле у сметанному соусі із курицею та грибами. Страва виходить дуже смачна, насичена, ароматна і сподобається кожному. Тож, починаємо готувати. На розігріту сковорідку наливаємо дві столові ложки соняшникової олії рафінованої. Додаємо сюди вершкове масло двадцять грамів та часник, один зубчик п'ять грамів. Обсмажуємо його та прибираємо зі сковорідки. Викладаємо сюди печериці двісті п'ятдесят грамів. Печериці обсмажую і додаю куряче філе триста грамів. Обсмажуємо усе разом. Додамо сюди перчику трошки за смаком. Додаємо сіль, додаю сюди сметанку. Жирність не менше двадцяти відсотків використовую. Сметанки тут сто п'ятдесят грамів. Зменшимо вогонь, накриємо кришечкою і продовжимо тушкувати. А поки тушкується, зваримо макарони фарфалле. Вже зварені фарфалле промиваю холодною водою і перекладаю макарони до соусу та поєднуємо усе разом. Залишаємо протушкуватися під кришкою ще дві хвилинки. Макарони готові. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Ммм, неперевершено. Ммм. Це найкраща вечеря, яка може бути. Грибочки із сметанкою – це завжди виграшний варіант. А якщо додати курочку і це разом з макаронами, м-м, чудова страва. Готується просто, легко, швидко. І в результаті виходить дуже смачно. Тож готуйте, діліться цим рецептом зі своїми знайомими, робіть репости. Дуже вдячна вам за повний перегляд відео, за лайк, коментар. І хто ще не підписався на канал, підпишіться, будь ласка. Дуже буду вам вдячна. Смачного! М-м.